Перший модуль – це ніби фрактал, в якому ми показали, що очікує учасників протягом 2 років навчання. Ми збалансували гуманітарні дисципліни і обов'язкові дисципліни, які входять в будь-яке навчання магістерської програми. Під час розв'язування кейсу прекрасної компанії «Ензим» наші учасники розв'язували одне питання, пов'язане з майбутнім, пов'язане з уявою. Якщо ми не будемо в теперішньому думати про майбутнє, воно ніколи не наступить.
Наша компанія стоїть перед великим викликом. Ми вирішили трансформуватися з лідера галузі в глобальну біотехнологічну компанію. Це виклик надзвичайно амбітний. Нам, звичайно, дуже круто було мати таку можливість зробити такий мозговий штурм за рахунок надзвичайно талановитих студентів двох програм бізнес-школи УКУ. Групи за дуже короткий час напрацювали дуже цікаві стратегії, дуже цікаві бізнес-моделі. Багато з елементів перегукуються з тим, що вже робимо ми і як ми бачимо майбутнє нашої компанії. Це така можливість, з одного боку, звірки з реальністю, з іншого боку, можливість трошки помріяти, постратегувати не про найближчі там кілька років, а на трошки довший період часу. І я сподіваюся, що це також надихнуло студентів, тому що воно задало певну планку на всю їхню програму навчання, як треба dream big, як треба ставити перед собою амбітні цілі і думати вже від тих цілей, як їх виконувати, як їх втілювати в життя.